Ой, ой, який вітер мене зараз здує! Тримай мене, Гандруша! Тримаю тебе, коханий! Привіт, Стефанішина! Не холодрига тут у вас! Ти такий цікавий, Скаже, ти цікав! Ти такий цікавий, На що ти цікав! I think that he said it I think he said it Путін hates me Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла You need thousands of drones Жажаю, що все це така тотальна політична брехня, щоб утримуватись у кріслі, тому що крісло це потоки грошей. Все. Це просто банально, тупо. <різвучно> Вони президентом. Позвонив президент. Кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до доканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться. Стало нам на паузу питання щодо томагавки. Ми посіяли тут ряду в Малинському районі 600 гектарів. Три тижні хлопці б'яли. рвали, сушили і пробували. Можливо, знову ж таки, зупинка вогню до Різдва. Дивіться, суки обережні. Вас вовчаскає розірве. А як тебе хотів на полі? Шо, бронь закінчилася тримай повістку ні не треба мене позбавили громадянства тепер я знятий з обліку я вважаю дуже шкідливим рішення мотиваційні війська ми ну, тоді було мотиваційними військами. Морозов таких не буде, а одразу буде перемога. Примирати тому хто боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. А поэтому по Криму все буде круто і так далі. Щодо полігонів, дивіться, вона же, ну радянська армія, вона так лишилася вона є так точно. Ну як було, так і лишилась, що це мені моя вдоволість, як допоможе, якщо я буду політиком чи мером. Як мені допоможе? Всі розуміють, що Україна не програла війну. І всі розуміють з точки зору нашої незалежності. Ми ну так вважаємо, просто конкретно перемагаємо.